Привіт, друзі! 26 червня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Вечір підбиваємо підсумки інформаційного дня. Про найголовніше. Резонансна поїздка Зеленського на Донеччину, де він представляв командувача Об'єднаних сил ЗСУ, нового командувача. Він проводив оперативну нараду, був разом він там зі Сирським, ну і незадоволений залишився роботою урядовців. І пообіцяв після повернення до Києва влаштувати чистку в уряді. Кого звільнить, кого залишить, побачимо згодом. І про інші також головні новини зараз вам розповім, тому з мене новини, а з вас підписка і коментар. Хто не підписався, дуже вас прошу доєднуватися до нашого з вами YouTube каналу. Отже, що такого дуже цікавого відбулося сьогодні в Україні і за кордоном? Почнемо зі Сполучених Штатів Америки. Я вам сьогодні вже робив оглядове відео про те, що відбулася телефонна розмова очільника Пентагону і очільника оборонного відомства Росії. Нібито Ллойд Остін ініціював цю розмову, говорили вони про відносини між США та Росією, мовляв, вони не дуже прості. Позиція різна публічна про підсумки цієї розмови. Росія каже, що якщо США будуть постачати і далі зброю до України, то ескалації не оминути, зважаючи на те, що Росія ядерна держава. Ну а от Ллойд Остін заявив про те, що за підсумками цих розмов їм вдалося відновити діалог між Росією та США, який був втрачений ще з березня 2023 року, тому що останній раз Остін телефонував Шойгу, попередньому очільнику оборонного відомства Росії, ще більше ніж рік тому. Враховуючи те, що це дійсно дві ядерні держави, то важливо, що вони підтримують контакт між собою, але, як на мене, це зараз звіряння годинників, на яких позиціях знаходяться одні і інші, і це якраз зараз підготовка до майбутніх переговорів. Ще раз наголошу, відео ширше, за посиланням в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться. Наступне повідомлення з Міністерства оборони також Сполучених Штатів Америки стосується можливої відправки північно-корейських військ до України. Сьогодні з коментарем про це виступав речник Пентагону і сказав, що ми будемо відслідковувати можливе переміщення північно-корейських військ до України. Ну окей. Дуже хотілося, щоб на етапі переміщення їх ці війська були знищені. Для цього просто треба надати Україні більше зброї. Ну, принаймні, такою відповіддю на запитання журналіста Пентагон підтвердив дійсну інформацію про те, що війська Північної Кореї таки точно можуть бути відправлені до України, але не прості, а інженерні, які нібито будуть займатися відбудовою фортифікацій, побудовою фортифікацій в самому Донецьку, але брати участі у військових діях не будуть. Мабуть, я особисто в цьому дуже сумніваюся. Тому слідкуємо за цими повідомленнями. Дуже примітно, я також робив з цього приводу відеоогляд сьогодні. На превеликий жаль, в українських ЗМІ не було конкретної інформації про те, що дійсно Північна Корея розглядає такий варіант. Це відомо стало ще 5 днів тому за повідомленням урядовців Південної Кореї, які мають у своєму розпорядженні відповідні дані. І публічні заяви вони робили, але наші журналісти це пропустили, на жаль.
Також сьогодні в Сполучених Штатах Америки стало відомо про те, що Трамп таки підтвердив свій план швидкого завершення війни. Учора видання Reuters публікувало повідомлення про те, що його радники написали йому якийсь план. Він зводиться до дуже простого. Трамп або примусить Путіна сісти з нами за стіл переговорів, або примусить нас сісти за стіл переговорів, якщо не дасть нам зброї. А якщо Путін не погодиться, то дасть нам зброї. Ну, в Трампа все дуже просто. Але проблема лише в тому заключається, що території, які зараз окупувала Росія, Трамп чогось виносить за дужки і каже, ви потім будете з ними розбиратися. Неприваблива для України історія. Європейці зараз бачать, що Трамп займає дуже непривабливу історію не лише для України, а й для Європи. Тому вчиняють певні дії, і от сьогодні вже стало відомо про те, що погоджений очільник уряду Нідерландів, точніше екс-очільник уряду Нідерландів Марк Рютте на посаду генсека НАТО. Він приступить до виконання обов'язків восени, але це дуже знакова подія, яка засвідчує про те, що є сьогодні консенсус у Північному Атлантичному альянсі поки що, для того, щоб перебрати керівництво, тому що невідомо, що буде після проходу можливого в Білий дім Дональда Трампа, тому що шанси його перемогти є, не можу сказати, що вони зараз більші, ніж у Байдена, але команда Трампа активно працює над цим. І політика Трампа щодо євроатлантичної співпраці, ну, зараз очевидна, не дуже хоче він виділяти гроші на безпеку Європи. Європейці це розуміють і тому, відповідно, зараз адекватно оцінюють і плани Трампа про те, що Україна має здати території, ну, забути на невизначений час, і наголошено тому, що допомогу Україні потрібно продовжувати. Але фінансово і в військовому плані Європа не настільки потужна, як Сполучені Штати Америки. Це є дійсно на сьогоднішній день проблемою. Ну, так само, як проблематичним є для нас особисто і санкційна політика Заходу по відношенню до Росії. От сьогодні, як на мене, дуже кричущий факт, показовий, що для російського мільярдера в обхід санкцій ввезли з Європейського Союзу елітний літак за 110 мільйонів доларів. Власником нового бізнес-джета Airbus 320 став власник компанії російської «Київська площа» Захар Ілієв. Там дуже складна схема завезення його завозили через країни Центральної Азії, кілька разів перереєстровували, але так і затягнули. Ну от вам і показовий приклад того, як працюють в лапках західні санкції і Європейського Союзу, і американські. Тому рішення проблеми на поверхні. Можна і не вишукувати дуже багато грошей для того, щоб допомагати Україні. Просто введіть секторальні санкції, обмежте постачання нафти і газу до Європи, російську повністю обмежте, і все. І російська економіка загнеться. Так, Європейському Союзу теж буде складно, але війна припиниться. Але, на превеликий жаль, для них зараз, для європейців, це не так важливо, як їхній спокій і порядок. Своя сорочка до діла ближче, однозначно.
До подій в Україні. Як я сказав, президент Зеленський сьогодні був на Донеччині. Він робив там нараду, говорив багато про збереження життя військовослужбовців. Знаєте ви вже про ці скандали. І він був дуже здивований тим, що урядовці, які мають знаходитися ближче до фронту, не перебували і не бували там за останні півроку ні разу. Ну і пообіцяв після повернення до Києва влаштувати чистки в уряді. Якими вони будуть, хто постраждає, ну подивимося. Коля Тіщенко вже постраждав, буквально вчора обрали йому запобіжний захід тримання під домашнім арештом цілодобово. Сьогодні його охоронець верещав у суді і сказав, що несправедливо до нього застосовують якісь заходи також. Обіцяв собі порізати навіть вени. Чим завершилося, я вам зараз не скажу. Але кого покарає Зеленський цього разу, я вам також поки що спрогнозувати не можу. Швидше за все, мова йтиме про тих посадовців, які повинні займатися побудовою фортифікацій і таке інше. Але Кубракова вже зняли і Наєма також. Тому очікуємо нових кадрових рішень. Також Зеленський сьогодні підписав закон про застосування англійської мови. Відповідний документ опублікований на сайті парламенту. Закон закріплює статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні, а також визначає посади, кандидати на які зобов'язані володіти англійською мовою. Тому, друзі, вчіть англійську мову. Я дуже приємно здивований тим, що зараз молодь активно займається цим процесом, вивчає його, і дійсно зараз і можливостей більше, тому раджу всім, незалежно від віку, справді займатися цією благородною справою. Я відверто підтримую цю ініціативу, не так багато їх цих ініціатив уряду підтримує влади, але ця дійсно дуже правильна. Це стимулюватиме українців більше і глибше вивчати англійську мову, бо англійська мова дуже важлива, без перебільшення. І що стосується нашого електропостачання. Ну, зараз я також записую це відео в умовах його обмеження, тобто відсутності. Звісно, цим уже багатьох не здивуєш, але менше з тим. Сьогодні, виявляється, гендиректор «Укренерго» Кудрицький повідомив, що Україна втратила половину потужностей з вироблення електроенергії з березня цього року. Ну, це, як на мене, є повною брехнею, тому що у нас теплова генерація – це невеличка частка у забезпеченні українців електроенергією. Тому точно не половину, це вже маніпуляція. І далі він сказав ключову фразу. За його словами, коштів на відновлення наразі немає. Тоді запитання, куди поділися мільярди доларів, які були виділені Україні для відновлення енергосистеми? Це тільки грішми. Виділяється ледь не щодня якісь гроші, повідомлення, ви читаєте, 10, 100, 5, 20, мільярд, ну, чи, відверто кажучи, просто цифри неймовірні. А тут, кажуть, коштів наразі немає. То що, будете знову підвищувати тарифи? Але якось так складається, що там в Міненерго і в Укренерго не можуть ніяк докупи зібратися і домовитися, що ж їм потрібно говорити. Бо сьогодні було повідомлення від Міністерства енергетики про те, що ситуація зі світлом покращиться найближчим часом, якщо не буде нових обстрілів.
Ну, так і хочеться зібрати їх вкупу і сказати: будь ласка, домовтеся, що ви будете говорити людям, тому що зі світлом реальна ситуація вже просто виходить за рамки розумного. Ну і на сам кінець, що стосується корупційних скандалів, про Колу Тищенка я вам вже дещо розповів. І ще один був скандал також вчора, який стосується мера Мукачева, він же син Віктора Балоги, який очолював адміністрацію президента за часів Віктора Ющенка, Андрія Балоги. Так от, вчора його намагалися заарештувати. Сьогодні рішенням суду йому обрали запобіжний захід, тримання в СІЗО або ж застава в 30 мільйонів гривень. Що буде далі, подивимося, але я думаю, що 30 мільйонів знайдуть дуже швидко, завтра Балога вже буде на свободі. І далі буде процес рухатися в рамках кримінальної справи за зловживання на посаді. Чи покарають? Подивимося. Ну, у нас це швидше виняток, аніж правило. На превеликий жаль, друзі. А, до речі, цим питанням займався Вищий антикорупційний суд України. Що буде, будемо слідкувати. Я обов'язково це буду робити для вас. Ваша подяка за мою роботу – це підписка, коментар, ну і, звісно, вподобайка. А якщо поширюєте відео друзям, ну вам плюс карма однозначно. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!